Привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відео ми розберемо досить цікаву тему про те, як е- скамити русських е- на досить незвичайному форматі, на форматі серіалів. Зараз я вам про це детально розкажу. Перед цим прошу вас поставити лайк та підписатися, як це допомагає просуванню е- мого каналу. Е- так, в принципі, давайте розбиратись, як взагалі скамити русських. Я не буду відкривати зразу курс, просто вам розкажу, веду такі предісторії. Всі ми знаємо, що в Росії зараз вийшов новий серіал, називається «Слово пацана. Кров на асфальті». Люди, які його дивляться, повні ідіоти та дауни, розумові сталі, тому що російський контент споживати не можна. Але на цьому можна зараз заробити непогану суму грошей. Знову ж таки, як на цьому е, можна буде заробити? Так як дуже багато людей з Росії дивляться ці серіали, на е, хештезі «Слово пацана» в Тіктоці вже більше два і два мільярда людей. Багато малолеток з України, блядь, фанатіють про цей серіал, але не суть. Ми не будемо скамити малолеток з України, ми будемо скамити такий зараз вже русських. Він набирає кожного, він ще не скінчився, тобто він набирає великі-великі охвати, тобто ми можемо реально зараз дуже круто е- піднятись. В принципі, як це зробити? Я знайшов детальну інструкцію від інших адмінів телеграм-каналу, я з нею поділився в своєму телеграм-каналі, тобто ось вона, е- ви заходите в мій телеграм, тут є е- готова вже інструкція, тобто тут є ссылочка на телетайп, ви просто переходите, читайте, дивитесь. Я вам хочу ввести в курс про те, поділитися своїми думками, як це швидко зробити і так далі, щоб зекономити вам трішки час. Е, якщо ви хочете її забрати, також за підписку ви зможете отримати безкоштовний отут курс по заробітку в закріпленому повідомленнях. Е, також ви можете забрати за підписку курс Волошина про те, як заробити під час війни, і також безкоштовний курс по арбітражі трафіку Поветкіна про те, як правильно гріти аккаунти, де брати ідеї для відео, як зробити сильну конверсію, тобто, що люди, багато людей переходило з TikTok в Telegram, куди переходити трафік, які оптимальні ціни і ті, і телеграм-канали, які найбільше платять. А тепер перейдемо до самого інструкції про те, як скамити русських. Тут у нас взагалі йде от таке, е, взагалі щось, е, щось. Це інструкція. Що ми маємо? Ми створюємо телеграм-канал «Слово пацана», от беремо такий опис. Далі ми оформляємо от TikTok і е, яка в нас задача е, зробити. Просто нам потрібно зробити байтові картинки в Телеграмі, тобто трошки заповнити, в, заповнити Телеграм. Е, і е, зараз знову ж таки скажу, <laughs> нам потрібно буде YouTube дивитися цей серіал. Я розумію, перед тим, як ви захочете це робити, ви, якщо у вас щось вдасться, то рекомендую вам закинути хоча б двадцять-тридцять відсотків на Збройні Сили України, хоча б кудись. Якщо у вас знову ж таки не вдасться, то хоча б сто гривень киньте, киньте за те, що ви хоча б там передивились п'ять серій. Я думаю, що там десь сто гривень монетизації накапало. Отже, що ми робимо? Наша головна задача – це перелити трафік е- Блін, це я засуджую, але нехай буде. Е, з TikTok в Telegram. Тобто ми набиваємо аудиторію в Telegram-каналі. Далі, що ми можемо робити в Telegram-каналі? Це реклама ставок, це скам, фейк-збори, збільшення депозиту та інші там мутки, зв'язані з фінансами. Це продаж підписок на цей серіал та реклама різної херні. Або просто продати цей канал, на яко... або, або заскамити людину на цей канал, тобто бабки взяти. Отак як тут робити. Дивіться, сорок п'ять тисяч заявок в Т Г канал, сорок п'ять тисяч заявок, це просто unreal man. Е, просто дуже нереально. сорок п'ять тисяч заявок, ви просто пишете людину, яка готова скупити цей канал, ви такі, блядь, ну давай мені там два кабакси, він тобі кидає на крипту два кабакси, ти такий, ну, блядь, все, русский, удачі, бажаю, блядь, щастя, здоров'я, видаляєш його нахуй. Е, ми можемо продавати перехідник, знову ж таки, канал на різні телеграм-канали. Тобто ми можемо продавати ці переходники і в день три, три дні лутати від півтора тисячі доларів до двох тисяч доларів. Ми можемо робити все. Ну, по суті, це ж досить, я б сказав, е, круто, досить непогано. Тому е, я вам не буду тут все розказувати, я вам розказав такі самі банальні способи. Тут навіть є скріни, щоб не затримувати ваш час, я вам просто хотів подати цю інформацію вже готову, щоб ви нею користувалися, як це, так скажемо, для спільного блага, для скаму русні. Е, Інструкцію знайдете в моєму телеграм-каналі в закріпленому профілі, тому всім бажаю, всім дякую за перегляд, бажаю великого профіту і до наступного відеоролика.